Вас з перемогою сьогодні дуже важлива гра, принципова гра.
Щиро дякую.
За рахунок чого вдалося виграти?
За рахунок дисципліни, максимальної концентрації і згуртованості усієї команди.
Другий тайм такий непростий, перший складний. Ось чому така принциповість у цих матчах у вас?
Ну, тому що деякі гравці, ну, по-перше, один одного майже всі гравці знають, і деякі гравці грали ну, в командах один в одній. І все.
Чи здивувалося суперник, тому що було кадрових втрат, їх вистачало в складі суперника? Чи вивчали взагалі команду, чи знали, що таке матч буде?
Ні, ми нічого не знали, ми готувалися самі, умовно кажучи. Тобто у нас була своя дисципліна, повторюсь, у нас була своя тактика і результат на табло.
Ігор Байдак сьогодні кричав постійно, ось, чому він кричить, чому не заспокоїти його?
Він кричить, тому що він дуже сьогодні хотів відстояти на нуль.
А взагалі, от дуже емоцій багато ваша команда, коли щось не йде, ось нервують, і на лаві запасних бувають у вас емоції.
Ну, це емоції, ми ж люди, ми ж не роботи.
А не заважає це взагалі в цілому, тому що інколи ці емоції трошки заважають вашій команді.
Дивлячись, яка ситуація. Ну, сьогодні емоції ці були направлені в правильне русло, тому що, повторюсь, результат на табло.
Скоро кінець чемпіонату, ви зіграєте чи ні?
Ну як ні? Ну, ми ж граємо.
Ні, ви саме зіграєте.
Не знаю. Зараз і команда і без мене нормально справляється там.
Десь в першій четвірці там Щербаня могла вискочити трошки, ні?
Ні. Ні, все файно, все дуже добре.
Я вам дякую.
Дякую.